Принцип невизначеності Гейзенберга говорить, що неможливо визначити ні швидкість частинки, ні її положення до тих пір, поки за нею не спостерігають. Тобто лише коли ведеться акт спостереження, частинка починає рухатися і набувати певні форми. Переносимо це на себе. Ми живемо у квантовому полі, у полі безкінечних виборів і варіантів, і який нагадує нейромережу, сітку. Лінія, точка, лінія, точка. Лінія – це шлях, точка – це вибір. І лише коли ми приймаємо рішення, коли ми робимо вибір, ми формуємо нову реальність. Тобто в точці ми робимо вибір, і таким чином ми формуємо свій наступний шлях. Якщо ми вмішуємося в чужу волю, в чужий вибір, Всесвіт вмішується в наш. І саме про вибори, як ми робимо вибори, дуже гарно нам розказують казки. А саме, коли підеш направо, коня втратиш, підеш наліво, життя загубиш, підеш прямо, щастя знайдеш. І саме від нашого вибору завжди залежить наша реальність. А їх є ціла купа варіантів – 144 тисячі реальностей.